Я чув, наскільки я пам'ятаю, це була Кандіда Мос? Що ми маємо різні історії про порожню могилу? Наприклад, у греко-римській культурі. І що вони повпливали на християн, які також розповіли про порожню могилу. Ми можемо говорити про існування такої паралелі? Паралелі можна знайти майже з будь-чим. Якщо ви порівняєте дві будь-які релігії, чи то буддизм, чи зороастризм, чи нордичні релігії порівнявши будь-які дві релігії, ви знайдете схожості і відмінності. Але я б сказав, що аналогія це не обов'язково зв'язок. Схожість не означає, що в обох випадків одне джерело. Коли мова йде про історії про порожні могили, особливо якщо ви читаєте 16-й розділ Марка, який є найбільш раннім повним описом подій, то побачите, що стиль письма не притаманний Марку, він має дуже юдейське забарвлення. Там йдеться про те, як жінки готують спеції й трави на шабат, тощо в цьому дуже відчувається юдейська присутність. А коли люди знаходять порожню могилу, то дивуються так само, як і будь-хто інший здивувався. вони не припускали, що повернуться за три дні, а ісус загадково зникне. Не думаю, що хтось готувався до порожньої могили. Можна знайти історії про те, як тіла зникали, як їх крали, забирали, як люди спускались в потойбіччя, піднімались на небеса. з усіма ними є часткові аналогії. Але я не думаю, що ідея розп'ятого воскреслого месії, який сидить по правий бік від батька, вся історія разом має паралелі з будь-чим іншим у греко-римських релігіях.